Десятки видавництв, тисячі людей, готових придбати книги. Сьогодні на майдані міста Луцька територія слова. Луцьк поринув у книжкову ейфорію, творчі зустрічі з відомими письменниками, круглі столи, автограф-сесії авторів. Справжнє свято друкованого слова.
Луцьк – це книжкове місто. І це я говорю не для красного слівця, це відчувається. Книгарні дуже гарно комплектовані, дуже гарно працюють із авторами. Але читати треба, головне, що читати, тому що читаючи ми стаємо мудрішими, читаючи ми стаємо сильнішими і вільнішими. Книга – це свобода. Це свобода, і книга – це все-таки якесь розширення простору і самого себе в цьому просторі усвідомлення.
Волинське книговидавництво отримує чи не найбільшу підтримку місцевої влади і щороку фінансування збільшується.
В 2012 році це 960 тисяч, з них безпосередньо на видання книг волинських авторів 716 тисяч гривень. Якщо ми починали із ще 10 років назад, ця сума була 100-120 тисяч, то позитивна тенденція є.
Книговидавці вважають, що не брак фінансування є основною проблемою книговидавництва, а не зацікавленість читача або просто неспроможність покупця дозволити собі придбати омріяне видання. Адже не секрет, що якісна книга в нашій країні вартує недешево.
Я дуже з повагою відношуся до луцької книгарні і до луцьких магазинів освітніх, до знання, до освіти, тому що, направда, все те, що є нове, вони завжди мають і завжди можна, бодай, якщо навіть не купити, то погортати і пригорнути таку книжку.
У вік комп'ютерних технологій прочитати електронну книгу може кожен охочий, бо багато з них є у вільному доступі в інтернеті. Але чи зможе електронний аналог замінити друкований оригінал? І чи варто це робити взагалі?
Polski rynek jest dużo bardziej, myślę, trudny.
У нас в Польщі була така наукова конференція «Смерть друкованої книги», такий собі конфлікт між друкованою книгою і електронною. Ми з власного досвіду знаємо, що жива книга набагато цінніша за електронний набір символів, її можна взяти до рук, подарувати комусь. А от електронна книга не має того характеру, тієї особливості. Хоча ми видаємо і електронні книги, але все ж таки перевага справжнім книгам, живим.
Фестиваль книги Великої Волині «Шкода» швидко завершився. Письменники і видавці залишилися задоволеними, бо знайшли багато нових знайомств і побачили, чого нині вимагає покупець. Але найбільше свято книговидавництва оцінили читачі. Поповнив власну бібліотеку і голова облдержадміністрації Борис Клімчук.
Я забрав Кобзаря в чудовому видавництві з оригінальними гравюрами, якби велику, велику таку книгу, да, Кобзаря. Я взяв нашу Гуменюк і Лиса, останні їхні дві книги, полистаю, подивлюся. Ну і головне, я дістав собі Василя Слапчука на польській мові «Kobieta ze śniegu».
Подарунок польських друзів, які видали його там, Василя. Ось. Ну і закарпатського нашого автора я всю підбірку забрав.
Гості фестивалю «Книги Великої Волині» з інших областей привезли у подарунок волинянам книги своїх видавництв. Натомість одержали з рук Бориса Клімчука подяки і запрошення приїздити на наступні подібні форуми.